Якості була від восьмого номера Олександрії. Відповідь від Зорі. Харатін закидає на Бонавентуре. Новак. А де грає руками голкіпер Олександрії? А це навіть вилучення. Червона картка, фол останньої надії. Ось так. І ви бачите радість на обличчі Харатіна і розпач у Новака. Другий матч поспіль Oleksandriya залишається у меншості. Довга передача від Харатіна. Ну от поставив я під сумнів доцільність такої гри від Зорі, а виявилося, що от це закидання, воно зіграло ключову роль. Вибіг Новак на перехоплення. І навіщо грав руками? Ну, головою, може б, не дострибнув, але...